М.
Молодець. Тягни і відкрий ротик на другу букву. М.
Мо.
Супер. М. М.
М.
Му. Так, це Е. Давай. М.
М. Е.
А разом ще швидше. Трошки швидше би то було. Ме. Ме. Так. Давай. Е. Давай. М. М.
М.
Так, а тут яка буква у віконечку? На яку будемо ротик відкривати? Ну?
І.
Так, то разом. М.
М.
Супер, бач, зрозумів.
М.
Зрозумів. Давай, це яка буква, нагадай? Як змія каже. А тепер тягнемо. Са. Са. Так, далі. Тягнемо. Тягнемо. Ще, дивись, дивись туди. Але разом. Со. Далі. Яка буква? Яка то буква? То разом. Су. Далі. Е. Разом. Тягни. І відкривай ротик на Е. Се. Так? Ану, та се. Е. Відкривай ротик на Е. Тягнемо. Си. Так, і на І. Давай. Так, тягни. Отак. Так. Це яка буква, пригадай? Яка це буква? А ну десь. Л. Л. Так. І тепер тягнемо Л і відкриваємо ротик на другу букву зразу. І Л. Л. Ще раз. Л. Ну, та на А відкривати ротик, а не на Л, Л, Л. Давай. А, ротик на ту букву голосну відкриваємо. І Л. Тягни. Артем. Л. О, далі. Відкривай ротик на цю. Л.
О, молодець. Ще. Л. Тягнемо Л. Ось, молодець. Тепер Е. Тягнемо Л. І відкриваємо ротик на Е. Л. Супер! А тепер И. Ну, тягнемо. Л. Л. Ли. Так, і остання. Давай. Л. І. Л. Лі. Ось так.